Доброго ранку! У нас 8:30. Ми йдемо гуляти з мамою. Вчора вибирала собі кондиціонер на мою квартиру. 30 тисяч! 30 тисяч кондьор такий, як мені порекомендували. Я не знаю, може він мені не так і надо. Але ж я думаю, що ближче до літа він може бути ще дорожчий. Коротше, в мене зараз... О, гляньте, що в мене тут є. Бачите? Треба віднести в кладовку стілець. А оці два стільці хочу поміряти собі на кухню. Ну, чи такі мені підійдуть. Мені колір такий точно не підходить. Але форму мені подобається, ну, сам стілець, форма і зручний він, зручний дуже. І я хочу поставити на своїй кухні, подивитися, як воно пасує до інтер'єру. Приїде Артем наступного разу в гості, і ми сходимо, зі стульчиками сходимо до мене. Отак я зараз ходжу гуляти. Дуже зручно, дуже тепло і практично. Так у мене є капюшончик. Коли холодно, я його вдягаю. Коли ми йдемо швидко і стає спекотно, я його знімаю. Терморегуляція така класна відбувається. Дуже задоволена, що купила, придбала цю курточку, вона не промокає. Реально вже кілька разів ходили під дощем, гуляли, ну прям таким конкретним. І з неї отак все стікає. Губи і руки мажу оцією штучкою від Oriflame. От, давно ними користуюся, дуже подобається. Це такий, не знаю, вазелін якийсь там внутрі, дуже приємно пахне. От, руки мащу і на губки наношу пальцем просто. Ось така штука. А у нас у дворі поставили ось такі фігурки. Прикольні. О, ялиночка. Ще не нарядили. А ось ці олені вже стоять давно. Дуже гарно ввечері виглядає. О, побачила мене. Ні. Не пригай. Привіт, привіт. Ходім. Ах, лапа. Стой, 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 стой. Да. Давай, давай, давай. О, все. Боже, такі колючки, колючі.
Привіт.
А ми хочемо так, Наташа з Ремі йдуть на собачий пляж.
Ну тоді давай вниз. А, чи там поверху підемо? Ні, ми там не переліземо через.
Та ні, ми отам.
Кеті! Гей!
Катюня, Каті, пішли. Нам надо ж.
Перевірка кишень. Зустріли Сема. У собак друг до друга питань нема, тільки до хазяїв питання.
Доброго ранку.
Перевірка кишень зразу.
Доброго ранку.
Добре.
Чуєш? А я кажу,
Сем!
а я кажу, Віка, кажу, дивись, Алла біжить, біжить, хоче вже додому, дуже давно пішов на роботу.
Сем! Що це тебе так годують хорошо, дивлюсь, на зиму.
А зараз я побачила і за нею.
Погуляли з Наташою, з Ремі. Наташа разом з Ремі. Кеті, представляєш, вони їдуть у Відень потягом, на якому 3 полички. І Наташа чи на другій, чи на третій, ще не знаю. Коротше, там капець. Купе ще на 6 людей. І вона з Ремі. І вони оце вже місяць готуються до цієї поїздки, вона до сина їде.
Ні, ну вони ж купили цю саму переноску.
Переноску таку, ну така вона м'яка, не нести собаку в ній, а знаєте, просто поставити як домик, щоб він там в потягу там був, коли там на таможні
Ні, не спину. Ну, тобто Наташа на третій полці, а він тут знизу лежить, да?
Да. Ну да, ей. Правильно, фу. <laughs> Коротше, в общем, цікаво, цікаво, як у них все це пройде. Така підготовка була, вона з ними ходити вчилася, і я їх трошки тут теж тренувала, щоб він, бо він без поводка тільки гуляє, а на поводку тягне постійно.
Так.
О, все.
Ой, яка красива!
Погуляли з собачками зі всіма, тепер дали паличку. В общем, скільки щастя.
Та ти подивись, яка паличка гарна.
Да, я її ще вчора бачила.
Ага.
І, значить, вона його зробила документи, вчилася з ним ходити, щоб він поряд ходив, не тягнув, щоб там могла вона соціальне життя вести разом з ним в плані, ну там з сином десь проводити час, ходити в кафешках, там бути в закладах, бо там, каже, всі з собачками, отак собачки сидять тихенько, а мій же ж Ремі я, він не буде сидіти, він буде там всі столики перевіряти. І оці вони місяць, вона з ним тренувалася, щоб собака, ну, трошки звикла до другого формату життя. От, і начебто успішно. Тому дуже цікаво, як у них все це пройде. От, сказала, буде знімати нам, відправляти відео, а мама буде виставляти у себе на каналі. Аба!
Ой!
От.
Ужас.
Дуже швидко бігаєш ти.
Кеті, колись по голові получиш отой палкою.
Та уже що, не получала? Вже ж було.
Так, ну це мені не подобається, отам якась собачка.
Яка до нас прибіжить.
Та то... Ні, то дворняжка.
Дворняжка, ну вона ж прибіжить до нас.
Ну і що?
А Кеті з паличкою. А ото поряд ото, що мале. На рибалку прийшло.
Да.
Загубили.
Подивіться на цю собаку. Що на ці вуха? Ні.
Ні-ні-ні-ні. Ей!
Боїмося, щоб Кеті зараз наганяй не зробила.
Не можна, ні, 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 ні.
Трошки тормозимо.
Кеті.
Дійшло. Ні, ну оцей взагалі такий прикольний.
Да, класно.
Наче вівчарка, да, якій вушка поставили.
Наташу загубили?
Вона вже додому побігла.
Да, вони додому пішли вже.
Побігли вже додому. А ви собі ще одного взяли?
Ні, це не
<laughs> Ні. Я дивлюсь, ходить з вами.
Ні, це ми до його прийшли.
Ага, понятно.
Ля-ля.
Такий прикольний.
Да, оце лошара буде здоровезний.
Да, він, це ж який він виросте.
Він ще молодий дуже. Да, кавказький якийсь буде.
А він чийсь чи ні?
Що?
Він чийсь?
Не знаю.
Чи...
Не знаю.
А, понятно.
Та ні, був би з нашийником, мам.
Ну да, мабуть.
Ну такий хальоний, не худий.
Ну да, такий, наче його десь откудись випустили. Да, і за машиною побігать, да. Ну, явно ж дитина, явно.
Да, дуже класний.
Уші оці.
<laughs> Уші так стоять прикольно.
Ага. Ой, вообще такий гарнюсенький. <laughs> Капець.
Як так вуха у нього стали самостійно. Який штиль сьогодні. І парочка, гляньте.
Даже не думай, Кеті.
Привіт.
Воду.
<laughs>
Та кидай вже куди-небудь.
Та боюсь, щоб на неї не прилетів.
Ну, та да. <laughs> Бігом назад. Кеті, не-не-не-не-не-не-не. Нет, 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 нет.
Ну, жарко собаки стало.
На бережку покопать. Пішли.
Вона ж тут такий напівострів, виходить. І ми оце виходимо його, обходимо, йдемо назад. Глянь, яка мідія здоровенна.
Угу.
Ого, нічого собі.
Друга частина.
Бачимось з вами тільки коли <laughs> я кудись йду. Вже вечір, і я йду зараз в магазин. Буду купувати інгредієнти на десерт, який приготую на завтра. Завтра йду в гості до мами, прийдуть теж гості, і я свою лепту на стіл вношу. Це буде цікавий, пепешний і дуже смачний десерт, я сподіваюсь. Готувати, мабуть, що буду сьогодні. До речі, вдягла кепочку свою і думаю, що мені буде не холодно. Для мого десерту знадобиться сир, молоко. Я вже вдома і зараз буду готувати з вами десерт на завтра. 4 порції. Нам знадобиться 2 сирка, 200 мл молока, 30 грам масла вершкового, меду 2 столові ложки і желатину 1,5 столові ложки. А, ще какао і кава. От, додала. 50 мл води, додаємо 15 грам желатину, 1,5 столові ложки. Залишаємо набухати. 200 мл молока. Додала 2 столові ложки какао і 2 чайні ложки розчинної кави. Тепер потрібно підігріти і помішувати. Я на око відколола шматочок масла, <laughs> і це рівно 32 грами, а треба 30. Я себе лякаю. Ось це такий кусочок. Додаємо в цю суміш і додаємо 2 столові ложки меду. І все це треба знов перемішати. Желатин розбух і треба його тепер розчинити. Розтоплений желатин додаємо в цю суміш. Два сирочки у мене по 180 грам, тобто тут у мене 360 грам, подрібнюємо. І додаємо кавову масу, розливаємо по порціям.
У мене вийшло 5 порцій. І ставимо все це в холодильник на мінімум на 3 години, а я ставлю на ніч. Сьогодні вже наступний день і застиг. Десерт мій застиг, це дуже радує, бо я сумнівалася, що 15 мг желатину на такий об'єм дасть результат. Я не буду його зараз куштувати, <laughs> тому що це для гостей і на вечір, тому скуштуємо трошечки пізніше. Я роблю майонез. Тут у мене 2 яйця варених в смятку. Вони просто розкрилися, коли їх туди кинула. 1/3 чайної ложки солі, майже чайна ложка гірчиці. Зараз я додам сюди ще 2 столові ложки оливкової олії і там пів столової ложки лимонного соку. І тепер все це збиваємо погружним блендером. Так, рідкуватий получився. Зараз додам ще одне яйце варене, у мене якраз є. Додаю ще одне яйце, але, мабуть, треба було сильніше трошки зварити. В рецепті було вказано, що обов'язково в смятку мають бути вони, але мені здається, що через це саме він і буде рідкий все одно, навіть з 3 яйцями. Перевіримо. І зараз я вам скажу, який він на смак. Дуже схожий на майонез. Да. Гірчиця віддає. І кислинка така, оливкова олія. Клас. Соус класний виходить. На олів'є то, що надо. А у нас сьогодні вечеря така в кругу сім'ї, родичів.
А мені це знаєш, треба було.
Мама там готує. Там ще у нас Андрюха є.
Ага.
Кеті, а що ти там забула? Алло? А зачем тобі пакет?
А як оце відкрити?
Не знаю. Кеті, ні.
Там десь треба зайти і підчепити так.
Не можна.
Нет,
Кукусики.
я поняла, сажу.
Ой. <laughs>
Ира, а тебе наоборот надо чуть-чуть отсунуть стул этот вот.
Кто салат навалил вместо мимо миски?
Чуть-чуть приподнимись, Ира.
Так, у нас сьогодні
Мы уже можем стол теперь отсунуть.
Да не, оно Андрюха рукой задел.
ось такий стіл.
Так.
Ось печіночка, я думаю, да, пахла печіночкою. Салатик з тунцем. Це тетя Іра робила.
Ты воду будешь?
А, ні, оце тетя Іра любимий
И тот, и тот.
Всіх зі
И той.
салатик.
святом, Віка все знімає,
А, і той ваш теж.
Да.
подивитись у неї, бо хазяйка бігає, нічого не встигає.
І так.
Так там же есть стаканчик.
Ну да.
Таня, там где-то
Вот.
Ось він. <laughs> Але це так смачно, що я просто забула вам зняти. Ось тут остання ложечка. Це дуже смачно, пропорції ідеально. GPT-чат розчитав все класно.
Мама потушила сигаретку, можеш маму вже показати. <laughs> Це супер, бо обалдеть.
Да.
Смачно.
Да, всі гості вже спробували, а я просто провтикала.
І розійшлися навіть.
Забула, що я блогер. От ще один залишився, це буде нашому Андрюхі. Тетя Іра ще чекає Андрюшку, він зараз приїде. І да, це буде йому.
І сказав, що з'їсть.
Дуже смачно. Рецепт залишаю під відео, обов'язково зробіть. Можете більше меду додати, якщо ви любите солодке.
Да, хто любить солодке, то добавте меду.
Да, бо воно таке ніжно, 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 ледь-ледь солодке, але всім сподобалось. Ну, може, дурять, не знаю.
Угу.
<laughs>
Ні-ні-ні, супер.
Як на мене, я б не додавала більше меду.
От тетя Іра каже, що по солодощі нормально.
Да. Да, супер.
Ну, от і все.
Якраз просто класно.
Так що всім смачного. Я вже вдома, ми дуже класно посиділи, поспілкувались. Це дуже було приємно. Зараз буду вмиватися, чистити зубки і лягати відпочивати. Зараз вже 11:13. Треба спатки лягати. От, і дивлюсь прикольний TikTok, хочу і вам показати. І я думаю, що це працює.
Я заметила одну закономерность в нашей матрице, сейчас я ею поделюсь. Это просто из разряда теории, но она сработала. Это что-то типа управления временем. <laughs> Пока что странно, но вот слушайте. Я шла в плохом настроении домой к себе, в квартиру, перед подъездом. Мне пришла в голову такая мысль, что если я сейчас в этой версии себя, здесь и сейчас, пожелаю будущей версии себя, та, которая уже зайдет в квартиру, чтобы у нее было хорошее настроение, чтобы она, войдя в квартиру, улыбалась и сияла от счастья. Это практически, невозможно или очень малый процент, потому что что может произойти за 2-3 минуты, пока я поднимаюсь на лифте? Я ничего не ожидая, всеми импульсами, потому что я не думала, я чувствовала, пожелала, что вот та Тая радостная. Забываю, иду дальше, захожу в лифт и встречаю, ко мне на этаж заходит маленькая девочка с мамой. Эта девчонка начинает что-то смешное говорить, это было давненько. Мы как бы поддерживаем этот диалог, мы начинаем все вместе смеяться, и когда я подхожу к своей квартире, я открываю дверь и ловлю себя на том, что я улыбаюсь, и я радостная. И я вспоминаю тот момент, который я там 3-4 минуты назад пожелала себе, и понимаю, что он сработал. И потом
І зараз буде дуже цікаво. От прям мене аж до мурашок.
Я попробовала еще раз так. И оно опять сработало. Но только не с квартирой, а с другим примером. Я подумала, а что если все события, которые происходят здесь и сейчас у нас, как хорошее настроение, как помощь извне от людей, какие-то истории, это мы в будущем желаем себе. И наша интуиция — это и есть наше высшее я. Мы говорим сами с собой. И все то, что происходит у нас здесь и сейчас, это от нашего высшего я. Это когда-то мы в будущем пожелали себе здесь. Потому что я очень часто могу вспоминать себя в прошлом и говорить: Тая, ты молодец, я в тебя верю, продолжай, просто продолжай. Я здесь и сейчас желаю себе эту энергию в прошлом. А мы ведь существуем одновременно во всех ветках вероятности. А что если моя энергия сейчас, которую я послала, идет к той версии Таи, которая проживает там в 15-16 лет свою жизнь? Очень круто. Просто как теория, которую можно задуматься, что мы способны на будущее себе программировать нашу реальность. И это я пожелала, чтобы произошло в течение 2-3 минут, да, пока я поднимусь в квартире. А что если пожелать на будущее через 10 лет? А что если направить свою энергию туда и сформировать такую программу жизни, к которой вы потом придете? Нужна очень большая энергия и большая ресурсность для этого, но это сработает. Я заметила одну закономерность нашей
Нічого, в принципі, нового вона не сказала, але вона сказала такими словами і такими прикладами, і трошки навпаки, що дійсно можна побажати собі в прошлому щось. От я прям знаю, що б я собі побажала, коли мені там було 18-20 років. Я зараз буду лягати спати і буду бажати давати собі енергію от тоді, ті роки, коли мені не вистачало чогось. А зараз я вже знаю, чого не вистачало, і я хочу це дати собі в прошлом. А якщо це виходить, якщо дійсно ми всі існуємо в один час одночасно, то та енергія, яку я зараз дам собі колишній, має дати мені енергію сьогоднішній. Ну, типу, поняли? Щось в прошлому зміниться, і це вплине на теперішнє і на майбутнє. А можна дійсно побажати собі на багато років у майбутнє. Ну, ми, типу, бажаємо весь час щось там хочемо, да? Але більш свідомо це зробити. От прям повірити в те, що ти зараз закладаєш такий енергетичний комок І так його в майбутнє. І він там і ти до нього йдеш, а там вже все готово для тебе. М? Закрутила на ніч глядя. Зараз так і засну, да? <laughs> Зараз буду все це в голові прокручувати. От прям мені це відео її щас торкнуло щось до душі було. Буває таке. Бачите, одразу з вами ділюся. Можливо, це комусь зараз було потрібно почути. Обов'язково зробіть десерт. Я залишу опис під відео. І напишете мені потім, чи сподобалось вам. Я впевнена, що сподобалось. Наступного разу замість молока я додам мацун. Теж впевнена, що буде класно. Всім бувайте!